Турчинов народу! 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 Турчинов народу!
Турчинов!
Турчинов! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Турчинов! Турчинов! Депутати!
48 95, 48 95, 48 95, 48 95. Вимагаємо! 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95. Депутатів на роботу! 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 Депутатів на роботу!
Депутатів на роботу!
48 95, 48 95, 48 95, 48 95. Депутатів на роботу! Депутатів на роботу! Депутатів на
Закон сьогодні! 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 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48.
Вимагати! Україна вимагає! Україна вимагає!
48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95, 48 95. Депутатів на роботу, депутатів
На роботу, депутати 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 на роботу,
депутати на роботу. 48 95, 48 95, 48 95. Закон сьогодні, закон сьогодні, закон сьогодні, закон сьогодні, закон сьогодні, закон сьогодні,
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Депутатів на роботу, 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 депутатів на роботу. 48 95, 48 95, 48 95.
Давай, давай, йдемо, ми своєю кудою.
На роботу!
Депутати на роботу! Депутати на роботу! Депутати на роботу! Депутати на роботу! Депутати на роботу! Депутати на роботу! Депутати на роботу!
Нет кредитному рабству!
Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон!
Турчинов!
Закон для народу!
Депутати на роботу! Депутати на роботу!
А чого не
Закон сьогодні! Закон сьогодні!
Закон сьогодні! Закон сьогодні! Закон сьогодні!
Ми відстоюємо свої права. Ви розумієте, що таке валютний позичальник? Не дай Бог вам. Так що приєднуйтесь до нас. Це ті люди, котрих обманула держава. Так. Більше 5 мільйонів позичальників. Це позичальники, а у них є дружина, це вже 10 мільйонів. Одна дитина 15 мільйонів, дві дитини 20 мільйонів. Будемо друкувати далі. Ви розумієте, про що йде мова? Це не закон про екологію. До екології може не дійти.